Коли ми вже об'єдналися, ми створили таку громадську організацію, яка називається «Громадська ініціатива проти незаконних забудов. Народна дія». Ми зрозуміли, що ми самі мусимо це. Значить, в одних випадках ми просто не пускаємо, не пускаємо будівельну техніку. Отак було на вулиці Богуна. Там мешканці вже років п'ять борються з тим, щоб не допустити забудову. У них є е, історичні будинки в історичному ареалі, е, три будинки є пам'ятками архітектури, два будинки є е, цінною забудовою. Вони є старі, вони є з початку двадцятого століття. Якщо там почати будівництво, то е, ті будинки можуть потерпіти. Вони у нас у Львові діє, е, знаєте, злагоджена така мафіозна структура. Тобто мер киває на депутатів міської ради, що це вони приймають ухвали про виділення землі. Але депутати кивають на мера, кажуть, почекайте, але ж це виконком видає містобудівні умови і обмеження, бо без містобудівних умов і обмеження неможливо є щось почати навіть проектувати.
Оно. Дивіться, у нас тут просто громадське телебачення дворі.
Частини, хто не працює, там підмилює.
Якщо ми це взнали все втіхаря, випадковим шляхом через інтернет, як постфактум. Як це все було організовано, до сих пір для нас дуже велике е, питання, знак питання, і ми розуміємо так, що дійсно це було проведено на, скажімо так, рівні якоїсь такої афери. Ми пішли в міську раду, і вже в міській раді ми заставили показати нам хоча б на основі яких документів, що в них є, оце все відбувається.
Воно в документах немає.
Дозволів, якихось дозволів документів нам показати не хочуть, але бригаду робітників приганяли. Паркани, бачите, от привезли, причому їх пробували навіть встановити, огородити. Коли ми попросили дозвіл на е, огородження території, на встановлення паркана, нам сказали, ну ми до вечора візьмемо. І кудись дематеріалізувалися.
І до сих пір немає.
Е, коли ми їх спиталися, а що це вони за ліса отут вже поставили, так само ми чіткої відповіді не отримали. Сказали, що є домовленість з нашими мешканцями про те, що за те, що ми віддаємо подвір'я, нам тут помалюють фасад. Я їх спиталася тоді, хлопці, вам не здається абсурдно малювати стіну, до якої ви збираєтесь робити прибудову? Для чого? Щоб сфотографувати і показати галочкою, що от ми вам зробили роботу?
Вулиця Снопківська, вісімнадцять. Зараз я покажу, що було. Оце є е, фотографія, на якій видно початок будівництва. Ось там чотири вікна, в яких мешкає пан Ігор Танячкевич. Оцей сусід вирішив собі збудувати тут якийсь офісний центр. Причому він не має ні містобудівних умов, ні дозволу на будівництво. <coughs> Тим не менше, його це не зупиняє. Це було в березні цього року. Отам лишилися вікна нашого пана Ігора. Це вже дві, два поверхи. На теперішній день цей чоловік вже має чотири поверхи збудовані.
Який стався, власне, по цій адресі, він є кричущим в тому розумінні, що е, зроблена будова без всяких офіційних дозвільних документів. Дозвільних документів не існує, а зараз, як ви бачите, якщо бачите, будується шостий поверх будинку. Скільки буде поверхів, нікому не відомо. Може десять, а може сто. Вісім місяців в двох кімнатах в мене зовсім немає світла, освітлення нуль. В двох інших кімнатах освітлення збільшилось з п'ятнадцяти і тридцять разів, нижче норми. Тобто мені завдано шкода в особливо великих розмірах. Такий факт, який стався, я вважаю кричущим, і він в цивілізованій Європі просто неможливий.
Знаєте, що, що, що цікаво, що дуже багато дозволів на будівництво видавалося саме під час Майдану. Тобто я була шокована, коли подивилася ухвала про надання містобудівних умов, вірніше наказ директора департаменту двадцять дев'ятого грудня тринадцятого року, лютим чотирнадцятого року. Думаю, боже, люди, ми ж всі сиділи, у нас вся увага була на Майдані, як там, що там робиться, а вони тихенько собі тут видавали містобудівні умови, виносили ухвали. Я була цим шокована. Нічого наразі не змінилося. Вони ще не зрозуміли, що люди вже не ті, що люди собі не дадуть так просто, знаєте, потульно терпіти, щоб коло них будували щось, їх не спитавши.